Ну чому ж так щастить різним ідіотам і дурням? Їм завжди дістаються найгарніші жінки. Дякую, коханий. Кравець знімає з замовника мірку для костюма і запитує. Ви одружений чи холостий? Одружений. Тоді запишемо потайна кишеня в підкладці піджака. Як вас постригти? Ну, тут ось так, а тут трохи так. Як, як? Давайте поміняємось місцями, і я вам покажу. Куме, ви сидите на моєму картузі. Знаю, куме, а ви що, вже йдете? Журналіст бере інтерв'ю в старого морського капітана. Скажіть, капітане, яка буря запам'яталась вам більше всього? Це був той день, коли я ступив у брудних черевиках на підлогу, яку моя дружина щойно помила. Дружина купила машинку для стрижки собак. Тренувалася на чоловікові, бо тільки він не кусався. Ну, а зараз ви повинні стрибнути з цього дерева. Але це дуже високо, я ж можу розбитися. Не турбуйтеся, це ж останній кадр фільму. Об'ява. Пропав дуже розумний пес. Рексику, якщо ти читаєш цю об'яву, будь ласка, передзвони додому. Тату, а що таке опера? Ну, як тобі пояснити, синку? Це коли одна людина вбиває іншу, а та перед тим, як впасти, довго й голосно співає. Холостяки запитали чоловіків, які одружені 25 років і більше, які жінки найвірніші та найвідданіші, блондинки, брюнетки чи руденькі? На що чоловіки відповіли – сиві. Відомого композитора, який жив у невеликому містечку, відвідав приятель з іншого міста. Коли вони гуляли вулицею, гість був здивований, що з композитором із повагою вітаються усі, навіть юнаки і дівчата. А ти справді знаменитий, тебе знає навіть молодь. Композитор сміхнувся. Ну, звичайно, бо мій син центральний нападник шкільної футбольної команди.
Дівчина, а давайте сходимо у кіно. Я не хочу. Ви не думайте, що я будь-яку дівчину запрошую. Так і я не кожному відмовляю. Професоре, а це правда, що ви б'єте свою дружину? Ні, неправда, бо я не професор. Кум запитує кума, який зайшов вранці. Куме, снідати будеш? Буду. Ну що, кохана, гуляти так гуляти. Бий друге яйце. Кумо, музична освіта вашої доньки недешево обійшлася. Вона тепер непогано заробляє? Ой, кумо, звичайно. Сусід-професор кожного дня платить їй по 100 гривень, коли хоче спокою. Тільки, кумо, нікому ні слова. Це секрет. Ось вам 50 гривень, щоб я була впевнена. Через декілька днів приходить кума. Ось вам, кумо, ваші 50 гривень. Не втримаю я той секрет. Кумо, ти чому така сумна? Бо знайшла характеристику свого чоловіка з дитячого садочка, де написано: добре їсть, спить, гуляє. Уявляєш, минуло 40 років, а нічого не змінилось. Зустрілися куми. Уявляєш, куме, куди б я не сховав гроші, моя дружина їх знаходить. А моїй дружині це ніколи не вдається, бо я ховаю їх у шухляду з моїми брудними шкарпетками. Вчора посварився з дружиною, бо вона хотіла в кіно, а я на футбол. Ну, і як тобі фільм? Твій чоловік так і продовжує тебе безпричинно ревнувати? Ні, тепер є причина. Куме, а навіщо вам такий високий паркан? Ви що, крадене ховаєте? Не обмовляйте, куме, там і чесно зароблено є. Відвідувач ресторану, марно прочекавши годину офіціантку із замовленням, покликав господаря ресторану і каже: «Ось вам гроші, купіть, будь ласка, квіти для офіціантки». Хазяїн розкланюється. «Звісно, пане, із задоволенням. Вона вам так сподобалася?» «Зовсім ні. Мені здається, вона померла».
Куме, я гадаю, що комарі набагато гуманніші, ніж жінки. Чому, куме? Бо комар, куме, якщо вже п'є твою кров, хоча б припиняє джищати. Уявляєш, я учора бачив пса з парасолькою. А чому ти дивуєшся? Вчора ж цілий день була злива. Кумо, чому ваші кури гребуться у моєму городі? Кумо, ну ви ж самі казали, що любите, коли до вас приходять гості. Після недавнього весілля подруга радісно ділиться з подругою. Мій чоловік – ангел. Подруга сумно відповідає. Мій теж не мужчина. Офіціант, а ваші музиканти грають на замовлення? Так, звичайно. Тоді хай пограють у карти, поки ми їмо. Куме, от у мене пес був. Не пес, а справжній лев. З таким псом не то що злодій. Миша за паркан не заскочить. А чому ж був, куме? Що з ним сталося? Та вчора вночі хтось вкрав. В стані такого сп'яніння ми вас не можемо пустити у театр. Так, а вон того ж пустили? Бо він актор, йому зараз на сцені виступати. В автобусі чоловік поступається місцем жінці. Вона з вдячності сідає, а він додає: «Будь ласка, деякі чоловіки поступаються місцем тільки гарненьким жінкам, а я вважаю, що треба поступатися усім». Куме, скільки ложечок цукру ви додаєте до чаю? Вдома одну, а в гостях три. То почувайтеся себе як вдома, куме. Ой, кумо, який сьогодні поганий день. А що сталося? Гроші в мене вкрали. Не для всіх поганий, кумо, не для всіх. Як відреагувала моя дружина, коли ви зателефонували і повідомили, що я залишусь на роботі допізно? Вона запитала, чи можу я твердо на це розраховувати.
Ну і хто зрозуміє цих чоловіків? У неділю із задоволенням їв моркву, в понеділок і в середу теж. І раптом в п'ятницю каже, що морква – це свинство. Я зі своїм псом ніколи не нудьгую. Довгими зимовими вечорами граємо разом в карти. О, який розумний! Та де там? Як хвостом крутить, я вже знаю, що йому карта підвалила. Як твоє подружнє життя? Останнім часом жахливо. Дружина хоче розлучитися зі мною, бо я не пасую до нових гардин у вітальні.